Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже дев'яносто восьме відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про турецький маркетплейс номер один TRENDYOL і чому він цікавий для українського ринку. Дивись, буде цікаво. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, чому нам з тобою цікавий маркетплейс TRENDYOL. Тому що цей маркетплейс скоро заходить в Україну, як і другий турецький маркетплейс Hepsiburada. І він буде наводити шороху тут, тому що він має дуже великі інвестиції від Alibaba Group, про яке ми спілкувалися з тобою вчора. Зразу скажу, що це досить новий маркетплейс у Європі, тому що, наприклад, він був створений у дві тисячі десятому році, а, увага, Розетка була відкрита в дві тисячі п'ятому році, а Пром у дві тисячі восьмому році. Тому TRENDYOL нібито як деякий малиш серед них, але це зовсім не так. Я вже давно живу в Туреччині і можу сказати, що люди полюбляють тут TRENDYOL, тобто сервіс e-com номер один в країні. І ось чому. TRENDYOL має свою службу безкоштовної доставки, а це, звичайно, дуже приємно для покупців. Нібито це як Amazon Prime або Allegro Smart, або зараз як на точках розетки, яка була введена лише в тому році. На TRENDYOL це вже зроблено давно. Якщо подивитися на TRENDYOL як продавець, як селер, то тут є деякі цікаві знахідки для тебе. Тут налаштована незвичайна купонна система, тобто люди отримують купони і за них отримують знижки на свої покупки. І ти, звичайно, можеш їх налаштувати як тобі зручно. А ще цікаво, як TRENDYOL вирішив питання по зовнішньому трафіку. У нього прямо в платформі є інтеграція з найвідомішими турецькими блогерами, які рекламують твою продукцію по бартеру. Уяви собі, тобі не потрібно домовлятися особисто. Ти все це робиш через платформу прямо в кабінеті TRENDYOL. Цікаво, як цей маркетплейс буде домовлятися з українськими блогерами, як їх буде перевіряти, хто там накручений, хто ні. Тому що, я думаю, цей інструмент також буде інтегрований і в українську платформу TRENDYOL точка U A. І сервіс розвивається постійно. Рік тому він додав можливість додавати відео до своєї картки товару. Раніше такого тут не було. Сам TRENDYOL торгує своїми товарами під свої торговельними марками, тому цікаво буде, як це буде в Україні, як він буде доставляти, де він буде зберігати і як швидко буде доставляти цю продукцію. І, безумовно, цьому маркетплейсу прийдеться застосовуватися до наших реалій, тому що, наприклад, відділень точки видачі TRENDYOL в Туреччині немає. Тут все доставляється на мопедиках, в дуже мобільних варіантах і доставляється кур'єром прямо тобі на поверх або до під'їзду. І зазвичай ти сплачеш онлайн прямо при отриманні твоєї посилки. Тобто подивився і сплатив. Дуже зручно. І чим виділяється цей маркетплейс, так це дуже великим маркетинговим бюджетом. Тобто він винаймає все, що можна, і блогерів, викуповує всі в Т В рекламні блоки в прайм-тайм і тому подібне. Тобто про цей маркетплейс скоро всі, всі дізнаються.
Ну а для нас з тобою, що буде цікаво, що тут більш простіша модерація і менше комісії. А я вважаю, коли компанія лише заходить, то буде ще менше, ніж зараз в Туреччині. І, звичайно, ми будемо продовжувати торгувати і на Розетка, і на Пром, але стовідсотково ми будемо тестити різні гіпотези і на Хепсі Борода, і на TRENDYOL, тому що чим більше у тебе є вудок для ловлі риби, тим краще для тебе. Але одне я можу сказати стовідсотково, якщо сервіс Alibaba Group, китайці заходять на наші ринки, тобто на ес ен дешні ринки, на ринок України, то це вже не просто так. Наступний крок – це коли китайці будуть торгувати самостійно на Розетці та Промі. Уявляєш собі, таке також можливо. Але поки що китайці будуть торгувати на Трендйолі самостійно, тому що Alibaba Group має вісімдесят шість відсотків акцій від цієї турецької компанії, яку і купила собі п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну а якщо ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами, як там взагалі все працює, як збільшити свою кількість продажів, то більше інформації про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.